Щорічно напередодні свята Миколая стало доброю традицією, ми проводимо конкурс серед діток на кращий малюнок про працівників міліції. Ну і щорічно у нас виникає проблема визначити переможця. Знаєте, дитячі малюнки, вони всі щирі і дуже важко нам, наприклад, я цей рік не зміг прийняти участь в визначенні того чи іншого кращого малюнка. Просто для того, щоб не брати гріх на душу, я просто вийшов з членів комісії. А так, насправді, це дуже добре. Ви бачите, які дітки щасливі, вони відчувають. Навіть дуже багато діток на темою для їхнього малюнку стало події на Сході і АТО. Дітки стараються, з кожним разом малюнки стають кращими, і в малюнках відчувається доброта, щирість, і в кожному малюнку вбачається якась дитяча надія. Хочеться, щоб всі ці дітки напередодні Миколая мали надію про те, що в країні завжди, завжди буде мир, вони зможуть малювати такі гарні малюнки і жити в мирній, щасливій державі.
Я намалювала на міліції, яка завжди насторожі. Е, я займаюся малюванням чотири роки, а на конкурсі вже два роки.